Доброго ранку, сонечко! На цьому тижні ми пригадали наші права. Ми читали оповідання, обговорювали казки, ми роздивлялися квітку прав, складали її по кожному пелюсточку і навіть на занятті з малювання її намалювали. Ми великі молодці, але нам слід пам'ятати, що такі ж самі права мають і інші дітки. Давайте пограємо в гру під назвою «Продовж речення», в якій нам потрібно буде проговорити те, чого ми не повинні робити. Спочатку в перший раз ти уважно слухаєш, а я граю, тобто буду починати речення і сама же продовжувати. А потім в другий раз я буду тільки починати його, а ти вже продовжуватимеш самостійно. Домовилися? Тоді починаємо. Я маю право на житло, але не повинна його псувати, ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинна заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинна псувати книжки і заважати вчитися іншим діткам. Також я маю право на любов та сім'ю, але повинна бути чемною, не повинна ображати батьків, бо їх треба слухатись і допомагати їм. Ось я впоралася. Ну а зараз твоя черга. Починай. Продовж речення. Я маю право на житло, але... Друге. Я маю право на гру та відпочинок, але... Третє. Я маю право на навчання, але... Четверте. Я маю право на любов та сім'ю, але...
Який ти молодець, як гарно в тебе вийшло. Вітаю! Сонечко, треба завжди пам'ятати свої права, але також не забувати і про свої обов'язки. Дякую тобі за увагу та до нових цікавих зустрічей. На все добре. Па-па!